Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Perfume emotion. І я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна всім новим підписникам, які підписуються, дуже вдячна своїм тим, хто в мене вже підписаний, хто зі мною спілкується, пише, розповідає, рекомендує, розмовляє і розказує про нові нові парфуми. Я дуже вам за це всім вдячна. Сьогодні з вами хочу поговорити про такий бренд. Ви знаєте, дуже гарний бренд, не нішовий, люксовий, але він дуже прекрасний і не вступає ніякому е, нішовому такому розкрученому, там, модному, як то кажуть, брендові. Це в нас Ів Сен Лоран. У мене перший парфум, <laughs> так цікаво називається, "Чоловік Ів з ночі". Ну, що я вам скажу? У мене тестер, дивіться. Біла коробочка, ви знаєте, тестер демонстративний, він просто йде в білій коробочці, тому що виробник не заморочується на е, коробочках, через те він іде дешевший набагато і кришечки немає. Е, тестера, які йдуть у білій просто коробочці і без кришечки, це є не фейки, це є, е, як вам сказати, оригінал. Е, але вони набагато дешевші, а нам яка різниця? Нам головне аромат, його запах, а не яка там бутилочка, яка. Ні, ну буває, якщо на подарок, то треба, щоб гарна була фляшечка і гарний той же ж, то, що це подарунок, воно естетичний вигляд, людині даруєш, вона задоволена, їй подобається, емоції, спогади, як то кажуть, да, це роль грає. Ну, якщо ви хочете парфум для себе, коханої чи коханого, ви берете собі парфум, не звертайте на це уваги, ви ним просто покористувалися і пішли у люди. Тим більше, що от Ів Сен Лоран парфуми дуже стійкі, шлейфові і такі загадкові, ну, дуже красиві, гарні аромати. Це в мене є чоловічий аромат, це туалетна водичка. Але що я вам скажу, от він унісекс. Він дуже мені подобається, коли я наношу на себе. Я полюбляю цей аромат. Я ем, не всі полюбляю аромати унісекси, щоб наносити на себе, так як для жінки я полюбляю чисто жіночі аромати для гарної, привабливої жінки. Але от дійсно оцей аромат унісекс, туалетна водичка чоловіча, мені дуже подобається. Я хочу так нанести на себе, оновити свої враження так трошечки. Ви знаєте, дуже красивий аромат, такий ніжний, такий прямо ніжний. І я його як наношу, вдихаю, мені зразу кажеться, що я десь перенеслася в якийсь такий, як кажуть, дівственний такий ліс, де Ялинки молоді, сосни молоді, вітер такий гуляє, роса, травичка, зелень, раннє-раннє утречко, і так сонечко тільки виходить, і він так дуже сильно так починає випромінювати оцей змішаний трав'яно-хвойно-лісовий аромат. Дуже відчувається гарно тут лаванда. Лаванда ніжна така і не дуже її багато, а так, як вона вже тільки-тільки розквітла, і не в обід вечір, а от зрання, коли роса на ній, ніжна така лаванда, яка вимішується з кардамоном, да, кардамон тут дуже прекрасний, і кедром. От кедр чуть, от тут кедр дуже чуть, ви знаєте, вітівер і тмин. От якось воно так ніжно все переплітається і видає і бергамот. От тут є бергамот, і ви знаєте, він такий дзвінкий. І оце все так вимішується, обрамлюється. І коли на себе наносить мужчина цей парфум, а ще якщо трошки кури, ви знаєте, цей дим табачний вимішується, але гарні сигарети, а не якісь там, ну ви зрозуміли мене. Ну, я думаю, хто такими парфумами користується, він не буде дешевими користуватися сигарками. І коли він наносить цей парфум на себе, він зразу робиться, знаєте, такий ухожений. От такий аромат, начебто мужчина вийшов з дорогої такої машини, з Мерседеса, Б М В, Ягуара, от чуть-чуть як шкірку, шкіру такого салона відчувається. От я не знаю, але я от шкіру тут відчуваю. І така деревина ніжна, і такий прям кардамон. І ви знаєте, як дивишся на цього мужчину із таким ароматом, кажеться, що він дуже ухожений, він вийшов тільки із ванної кімнати, прийняв душ, освіжився, і він чистий, гарний, ухожений і приємний такий. З такою людиною дуже приємно спілкуватися, бути рядом. І дуже гарний аромат. Коли на себе нанесе паняночка цей аромат, вона зразу робиться от, на паняночках цей аромат, він більш такий робиться, як вам сказати, тут лаванда відчувається з бергамотом і менше деревини і кардамону, ніж на мужчині. А на жінки більше аж чуть-чуть солодиночка і така свіжість такої зеленої, зеленої якоїсь прозорості. Дуже красивий, гарний аромат. Зверніть свою увагу. А може, у вас уже є у кого? Розкажіть мені, будь ласка, про свої враження. Мені буде дуже цікаво. Прекрасний аромат для наших прекрасних чоловіків і для наших прекрасних леді. Так, слідуючий у мене аромат, дуже його полюбляю. Дуже полюбляю мій Париж, Мон Парі. Дуже гарний такий, ви знаєте, аромат. У мене був маленький, я вже його використала е, тридцяточку і вирішила собі придбати соточку. Дивіться, яка краса. Це як береш такий великий гарний парфум, та ще коли він оригінал, та ще коли він був придбаний за гарною, прекрасною ціною. Це ж взагалі задоволення, <laughs> ще те, я вам скажу. Ну, що я вам скажу? Нанесу тепер сюди цей ароматик. Полюбляю його, знаю, але свої враження оновлюю. А не оригінал. Видите, коробочка така, вроді така Без всяких там помпозних наворочень, обична, лаконична така, фляшечка така, ну, бантик такий дівочковий. О, вже пішов аромат. Що я вам скажу, тут так багато малини, клубніки в описі написано. А от єжевіки і смородини не написано. Я так відчуваю кислинку от єжевіки і кислинку смородини. Малинка тут іде, чуть-чуть підсолоджує це все діло. І полуниця, така червона, достигша, така прямо вся, що хочеться так взяти її. Або як ото молоду дівчинку взяти, то так обняти її, так, ну, такий прекрасний, позитивно, такий фруктовий аромат. І тут додається ще апельсин, танжерин, мандарин, отакий фруктовий аромат, дуже позитивний. І ви знаєте, тут є навіть бергамот. А ну да, є. Ага, піонія. Піонія потім вигляне, жасмин потім вигляне. Китайський жасмин і жасмин самбака. Не знаю, які там вони китайські, самбаки, я вам скажу. Жасмин відчувається. Жасмин я колись спробувала, вдихала, знаю його аромат. Датура. Датура — це по-народному, знаєте, кажуть не раз, цвіток дурмана. Дурманіщий цвіток є тут, але він тут дуже ніжно захований і пошти не визирає. Мені подобається цей цвіток, як благоухає. Апельсиновий квіт, я вам вже казала, от апельсини дуже красиво квітнуть і дуже гарно пахнуть, благоухають. Відчувається, але вже потім, пізніше трошки. Пачулі, да, пачулі тут є. Пачулі такі, як вам сказати, як трава. От вони не засушені, не грибні, не для використання, а отак ви йдете по галявині, і вони отак, травичка, та пачулі росте, і ви так берете листочки, зриваєте, так їх помнете, помнете, розтрете, і воно так розтреться, і такий аромат у них робиться більш до трави. От такий трав'яний, жасминово, піоново, е, як вам ще сказати, ванільний. От ваніль дає, мох відчуваю, моховий, во, мох тут. Отакий мох, як ви берете у лісі, так знімаєте і розтираєте, і він так пахне таким, аж чуть-чуть, як підпрілими такими чуть-чуть листочками, але воно перемішується і деревиною дає. От з рубом деревини, отак як от, оце вимішується. От тут, що я вам скажу, опис оцього аромата дійсно сходиться, сходиться самим ароматом. Але на декому він гучніший, на декому він слабший. Ну, що я вам скажу? Прекрасний, позитивний, фруктовий, гарний аромат. Стійкий, шлейфовий, ну, я рахую, більш молодіжний, от такий молодіжний, він такий позитивний, радісний, такий прекрасний аромат, але все время на протязі всього звучання, е, хто полюбляє фрукти, може наносити і довго ним користуватися, а хто ні, це парфумна вода, по мене ще туалетна вода. Е, ви знаєте, на протязі всього цього звучання Буде дзвінко виходити на перший план, тут написано малина і полуниця. Я вам скажу зразу, ні. Смородина ежевика. От кислувата ця ягідка, більш до смородяного ежевічно, полуниці ні, ну може малиново. Отак буде на протязі воно дзвінко, гарно, кому подобаються ці фрукти, кому подобається цей дзвін. І буде він підкреслюватися бергамотом, от більш так бергамотовою ноткою буде підкреслюватися. Такий гарний позитивний аромат. І слідущий у мене є від Saint Laurent. Так само Мой Париж, Mon Paris, але в туалетній водички. Ви знаєте, я брала туалетну водичку, я її не тестувала. Була гарна дуже ціна, ціна на нього, і я думаю, так, ну, ціна прекрасна, чому б не взяти тридцяточку туалетної водички, тому що мені показався парфум Mon Paris, дуже такий дзвінкий і дуже такий крикливий на перший погляд, і дуже фруктовий. Мені він дуже спочатку подобається, підходить, ви такий дзвінкий, і зразу в ньому кажеться, що ти десь гуляєш по фруктовому саду, дуже багато набрав у свій кошик, навіть не фруктовому, а ягідному, от по ягідній поляні. Дуже багато ви насобирали ягід такої смородини, ежевики, клубніки, чуть-чуть там полуничків. І ви їх смакуєте, смакуєте, і вони такі кислі, кислі, аж вам кисло робиться. Але дзвінки гарні, позитивні настрій піднімає. І я вирішила, думаю, візьму цієї ж серії тільки туалетну водичку. Щось мені захотілося, чуть-чуть, щоб не таке крикливе було, і поніжніше. І мені цей бренд дуже сподобався, його всі парфуми мені дуже подобаються. Я його взяла, зараз оновлю. Ну, все те саме, як і тут, що я вам скажу. Чим туалетна водичка відрізняється від парфумної? Ну, шарфіками. Ви знаєте, що в них оце всі парфуми почти однакові у Монпарі е, лінійки. Просто різні в них оці галстучки. Дивіться, такі гарні, красивущі. Ну і що я вам скажу? Ноти пошти такі самі, але, але тут є велике але. Він мені от більше теж стійка, шлейфова, але мені цей парфум здався більш такий, знаєте, солідніший. Такий солідніший. Бачу цей парфум на молодих леді, які навчаються в вищих вузах, вони сидять в аудиторії, на якійсь конференції, або от на парах, там, на такому всьому, і на них такі ніжні аромати. Вони е, зони комфорту сильно не будуть напрягати нікого, або на роботі, в офісі прекрасно буде бачити, в якої леді там чи панянки є свій бізнес, буде гарно виглядати, коли вона піде на якусь співбесіду, або буде з діловими партнерами своїми приймати там їх, щось там треба порішати, якісь проблеми по бізнесу, по праці своїй, дуже буде гарно виглядати, солідно, політкоректно, не буде напрягати нікого і зразу відмітять, що в неї гарний смак.
Тут теж так само, але тут я вже не відчуваю такої, як вам сказати, як в цьому фруктів дуже таких багато. Тут якась така нотка дурман. Оця квітка тут дурман, він дзвінко підкреслюється цитрусами. Отут уже я більше відчуваю бергамот, відчуваю, е, ви знаєте, навіть грейпфрукт, лимон, лимон і деревину, і якийсь, ви знаєте, ну я не знаю, розу жасмин. От роза жасмин тут і, і тут є мускус. От мускус тут є білий такий. І пачулі, тут пачулі трошечки подібні, як до шанелівських. Отут уже пачулі, да. Тут такі красиві, такі живі пачулі. Як вам сказати, ще позитивні такі, як натхнення якесь дають. І оця квітка дурману тут, коли вона дуже-дуже цвіте літом, сильно ви так нахилитесь її, вдихнете, ваша в голові закрутиться. Оця квітка вимішується у цій туалетній водичці із жасмином і трояндою. І ви знаєте, от не знаю, ну, чую я тут якийсь білу квіточку таку, я не знаю, колокольчик якийсь, якийсь, напевно, піонія. Ну, от мені здається, отут піонія, дурман є, жасмин, троянда, е, ветивер і дуже багато цитрусу. Не написано, от в складі я не бачу, немає цитрусу. Ну, я відчуваю тут такий дзвінкий, гарний, ви знаєте, як вам сказати, от більше як грейпфрут. От грейпфрукт такий дзвінкий якийсь, е, такий апельсин з кислинкою, такою, от з кислинкою. І це тут шипрість. О, тут є шипрість. Я би навіть додала, мені навіть відчувається, ви знаєте, як гвоздика у ш... але гвоздика, як у шипра, дорогого шипра, от шанелівська. От я не знаю, ну тут мені нотка шанелівська видається, от пачулі, як у шанелі тут віддається, і гвоздика шанелівська, отак обрамлена. Ну, прекрасний аромат, прекрасна. Туалетна водичка дуже гарна. Я думала, вона буде, знаєте, менш стійка, але ні. Вона, ви знаєте, дуже стійка, навіть стійкіша, ніж парфум водичка. Начебто однакові, це в нас парфум, а це в нас туалет водичка, але вони такі чисто жіночі, для таких панянок, для таких з гарним смаком, для таких наших красунь. Прекрасні аромати. Напишіть мені про свої враження. А оцей у нас уже парфум більш чоловічий. Він такий теж ніжний, гарний, зі смаком. Прекрасний аромат. Мені здається, якщо цей аромат нанесе ухожений мужчина на себе і десь піде теж на ділову зустріч, або навіть на побачення піде його ем, кохана дівчина там, чи жінка, чи паняночка, хто там у нього є, буде цілий вечір хотіть обнімати свого коханого, прижиматись до нього, вдихати його аромат, він буде її соблазняти, надихати на кохання до прекрасного, гарного мужчини. Так само, як оці два аромати нанесе прекрасна леді, паняночка на себе піде на кохання, ой, я вибачаюсь, піде на побачення і буде вся кохана і прекрасна, і чоловік таку паняночку в такому ароматі схоче обнімати, кохати, і вона вже піде, вони розстануться, але її аромат останеться на ньому, на його сорочки, на його одязі, і він її буде дуже довго відчувати і постійно згадувати, яка в нього прекрасна леді. Так само, як і прекрасна леді прийде на побачення до гарного, прекрасного свого молодого чоловіка чи там старшого чоловіка коханого. Головне коханого. І вони будуть, ну як, і вона його буде обіймати, буде в них побачення лагідне і приємне цілий вечір, коли вона прийде додому, то її плаття, її костюмчик, її одяг буде благоухати прекрасним, гарним чоловіком, про якого вона не зможе забути до самого ранку. І буде знову мріяти, щоб знову прийти на це прекрасне побачення і зустріти свого прекрасного принца, свого коханого чоловіка. Ну, якось на цій ноті будемо завершувати наш відеоогляд. А ви пишіть, будь ласка, про ці аромати. Може, там в них нові, які вийшли, бо я зараз не маю можливості подивитися, е- спробувати нові якісь аромати, але я надіюсь, що це скоро закінчиться все, і я зможу так, як раніше, тестувати, випробувати різні аромати, бо всіх не скупиш, бо це надо немалий, як то кажуть, бюджет, це задоволення не з дешевих. Але мені дуже подобаються ваші описи, ваші розповіді, ваші коментарі. До побачення, до нових відеозустрічей!